Чудова спроба захопити сферу в Rust. Ну а фул відос вже на каналі. Бігом дивитись. Також замітив, як на сфері, котра, до речі, знаходилася недалеко від мого будинку, заспавнився крейт. Туди я і побіг. Я був там один із перших. До тих пір, поки мене не почали пушити читери.
7 хвилин. Протримати хоч. А вон лізе, лізе, дріла. Ну що це за хуйня з щитами? Це ж якийсь піздець.
Ну а граю я на українському проєкті Good Like Ukraine з ось такою чудовою картою України. Вводь мій промокод ІРЖА та отримуй ось такі бонуси на старті вайпу. Підключайся на сервак, адже я тут буду стрімити.